Майже півсотні десантників 95-ї окремої аеромобільної бригади цієї ночі повернулися на ротацію в Житомир. Зустрічати їх біля військових частин, як на Богунії, так і на Корбутівці, вийшли активісти, які останньої миті дізналися про повернення бійців. Усі ці воїни пройшли найгарячіші точки проведення антитерористичної операції в державі.
У мене 13 березня був рік, як мене призвали, мобілізували, допомагали нашій піхоті, підтримували її вогнем і забезпечували виконання вогневих завдань і завдань, поставлених перед бригадою.
Хто відслужив рік, відтепер матимуть місяць відпустки, а затим повернуться на попередні місця роботи. Проте дехто з бійців при потребі готовий повернутись на фронт.
И в Донецком аэропорту были, и, скажем, и по Луганской области, там Трехизбенка, Славяно-Сербск, но нормально все.
Настроение очень боевое, поддержка такая хорошая. Главное, что ребята возвращаются домой, живые, здоровые, с победой, с настроением тем, что мы победим, и что мы все скоро будем вместе, и все они будут в семьях своих, со своими женами и детьми.
Частина військових приїхала на ротацію та доукомплектацію підрозділів. За час перебування вдома десантники проходитимуть злагодження з новобранцями на полігонах.